І насправді уламки збитого БПЛА вчора наробили лиха в Солом'янському районі. Був пошкоджений перший поверх будівлі. Почалася пожежа, і рятувальники швидко ліквідували займання. Втім, решти стін досі лежать на вулиці. Тож як все виглядає зараз, і розкаже наш журналіст Святослав Тромса. Святе, привіт, будь ласка, ой-ой-ой, бачимо, там була пожежа велика напередодні. Розповідай далі, яка ситуація станом на зараз.
Та доброго ранку, Женю. Ми вже перебуваємо на тому самому місці, куди впали уламки від збитого безпілотника. І ви можете бачити, що зараз досі це місце огороджене. І, власне, ось біля точки, де відбувалася пожежа на площі близько 150 квадратних, перепрошую, 50 квадратних метрів. Зараз от іде вже прибирання, починається, але так само на місці перебуває поліція. І сьогодні вони будуть продовжувати працювати з свідками і з працівниками цього торгового центру, як зазначають. Власне, вони прийшли сьогодні зранку на роботу і, звісно ж, не зможуть працювати, тому що перший поверх він пошкоджений, і ви можете бачити там і уламки скла, і обгорілі, скажімо, там частини фасаду будівлі, там металеві елементи. І, власне, вчора відбувалося ось гасіння пожежі. Після 20:00 поступило повідомлення до наших працівників ДСНС про збиття дрона. І я особисто якби застав цей момент, коли перебував у центрі столиці. Власне, ти бачив, як щось це летіло, почали там стріляти наші сили ППО по ньому і вирішили, якби прийняли рішення його збити. Ось одні уламки впали в Печерському районі, інші потрапили сюди до Солом'янського району. Якщо говорити про руйнування, то це близько площа близько 150 квадратних метрів. Ніхто не постраждав, і ми бачили вже на місці працівників цієї будівлі. Всередині там, як зазначають, вчора станом на 20-ту годину було зовсім небагато людей, і всі вони, на щастя, перебували не в місці, де почалася пожежа. Ми поспілкувалися з одним із працівників, і він розповів, як все відбувалося вчора. І тож давайте послухаємо.
В цей час в приміщенні на першому поверсі знаходилося тільки 4 людини. Я і ще 3 людини. Тобто, по факту, навіть великих вибухів не було. Тому ми щасливі, що не було людей в торговому залі, оскільки на першому поверсі знаходиться приміщення ювелірного заводу. І все добре. Я впевнена в тому, що все відновиться і буде так, як потрібно.
Власне, вже відомо, повітряні сили України повідомили, що вчора, власне, під час планового польоту втратив керування БПЛА Байрактар ТБ-2, і оскільки неконтрольоване перебування у небі над столицею могло призвести до таких дуже небезпечних наслідків, то прийняли рішення збити. Тобто це вже підтверджено, що це український безпілотник. І, звісно, зазначаю, що і шкода техніку, і, звісно ж, ну, шкода, що це могло призвести до таких небезпечних наслідків. І, на щастя, що в будівлі, бачите, перебувало дуже мало людей, ніхто не постраждав. До швидкої допомоги, як зазначають медики, ну, не звертався ніхто там із якимось там пораненнями або забоями. Тобто люди всі цілі, ну, а будівлю, як зазначають працівники, це все можна відновити, відбудувати і надалі працювати. От сьогодні поліція буде збирати у всіх, скажімо, дані, свідчення і про пошкодження, і будуть все записувати, і, певно, до кінця дня буде тривати ліквідація саме от наслідків влучання уламків сюди, тобто будуть збирати всі ці уламки скла, рештки металу і все це якось прибирати, закривати спеціальними щитами, щоб будівля була захищена і якби туди ніхто не міг потрапити як неконтрольовано. І будемо далі слідкувати за тим, як розвиватимуться події, тож передаю слово тобі, Женю.